Спробувати щастя на ковельський ринг вийдуть 168 боксерок. Збірна Волині представлена на турнірі 15 спортсменками. Серед них і лідери команди ковельчанки, вихованки заслуженого тренера України Віктора Рогатіна Олександра Федіс та чемпіонка Європи і призер світового боксерського форуму Тетяна Коп.
Готова на цьому рингу перемогти?
Так, готова, звичайно. Наперед заказувати не буду, але буду викладатися всі 100%.
На старті турніру лідери збірної Волині прогнозовано здобули свої перші перемоги. Так, у день відкриття змагань бій Олександри Федіс проти Євгенії Думаревської з Севастополя у ваговій категорії до 57 кілограмів рефері зупинив достроково.
Мені подобається боксом займатися, мені подобається дуже багато знайомих спільних по всьому світу. Але бокс – це дуже важкий вид спорту, дуже важкий вид спорту. І я скажу, він надзвичайно важкий для чоловіків, а для жінок це надзвичайно важко.
Тетяна Коп за очками здолала опір хмельничанки Оксани Михальчук. А загалом у перші два дні змагань волинянки відсвяткували 5 перемог в категоріях еліта та юніорки. А от у віковій групі молодь усі представниці Волині вже припинили свій шлях на турнірі. Ковельський боксерський форум – ще один крок в напрямку популяризації жіночого боксу в області.
Дякуючи тренеру, значить, Абіджану, який сьогодні в Горохові відкрив, дуже хороші дівчатки в нього. От. І, звісно, Коп Таня, наша ковельчанка, і Віктор Вікторович Рогатін, який вперше тут відкрив. Я так думаю, що після цих змагань наші більше дівчаток прийдуть в секції і будуть займатися, щоб бути здоровими, сильними.
Ковель не вперше приймає у себе найсильніших боксерок України. До того ж, саме тут проводили свої підготовчі збори до відповідальних міжнародних змагань спортсменки збірної України.
В 2001 году тренер братьев Кличко Вадим Золотарев приводил за сборную Киева по взрослым. И с ним боксировал 10 весовых категорий сборной Ковеля. И очень достойно отбоксировали тогда. Ну а уже это у нас третий чемпионат Украины среди женщин, который проводится в городе Ковель. Ежегодно проводится турнир Кубок города Ковеля, посвященный Дню освобождения. Так что мы привыкли не только к своим, мы привыкли к другим, с Европы, и с Азии.
Фінальні бої чемпіонату триватимуть 20 і 21 лютого. За результатами змагань тренери сформують склад національної збірної, яка представлятиме Україну на чемпіонатах Європи і світу наступного року.